Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні, продовжуючи тему поклонів, хотів вас ще надихнути на духовні практики, щоб у вас в житті було більше духовних практик. Якщо ви колись робили якісь практики, чи молились, чи медитували, і вам від цього ставало краще на душі, вам було легше, ви кайфували від життя після цих практик, може, це була йога, то згадайте ці практики і привнесіть їх в своє життя. Я, продовжуючи тему поклонів, і сьогодні понеділок, а в понеділок по аюрведі, якщо так говорити, по джотіш-астрології, понеділок – це завжди день матері, і неділя – це день батька, понеділок – це день ще такого божества, як Шива, хто цікавиться ведичною астрологією. Е, що я би хотів сказати? Що, е, що ми пропрацьовуємо через матір? Тобто матір – це взагалі, чому, поки ми не пропрацюємо матір, в нас важкі можуть бути відносини там, з дружиною, з дітьми, з своїм, ну, з супругом, з відносини взагалі з іншими людьми. Тому що мати, коли ми знаходимося в утробі, через її сприйняття ми сприймаємо світ. І взагалі мати – це святе, тобто перед лицем Бога мати – це перший ангел-охоронець дитини. Яка би мати погана там не була, це вже наші погані карми нас привели в цей світ. Але насправді мати, яка б вона не була, як би ми собі там не придумували, в серці образ матері в нас має бути святий. Бо це е, дійсно свята енергія. Чому це так? Тому що саме мати любить дитину безкорисливою любов'ю. Це перше. Друге, мати, коли вона, дитина народжується, перші роки вона передає дитині цю безумовну божественну любов. Розумієте? Тому що якщо в нас є до мами якась агресія, до мами якийсь негатив, його треба викоренити зі свого серця. Права, не права – це десята справа. Ви станьте на коліна. Не треба вам йти до мами і ставати на коліна. Почніть робити це, коли вас ніхто не бачить. Станьте на коліна і попросіть вибачення в матері, в серці, в цього образа матері, який для вас став негативний. Робіть поклони, як я колись рекомендував, із фразами «Дякую тебе, мама», наприклад, сорок поклонів кожен день на протязі сорока днів. Дякую тобі, мама, за все, дякую тобі, мама, за все, дякую тобі, мама, за все. Можна робити з позиції стоя, з позиції сидя. Я запишу відео, потім покажу вам, як, які є види поклонів. Я чому говорю постійно про ці поклони? Бо люди займаються тисячами якихось практик, ходять до тисяч спеціалістів і потім лишаються знов в якихось своїх проблемах і не знають, що далі робити. Вони якби лишаються Знову пусті, я вам даю гарантію, поклони – це практика, яка існує мільйони років, це сама свідомість людини, я приймаю цей світ. Поклон – це я приймаю все, я приймаю Бога, я приймаю всю його природу, я приймаю негативні черти, я приймаю все. Дух Бога я приймаю. Разум, негатив, це все зле, погане. Я цьому не кланяюсь, я кланяюсь душі, душі, яка пронизує всій всесвіт. Ось. Тому в день, в понеділок, я би рекомендував особливо робити поклони. Якщо вам лінь робити багато поклонів, робіть з позиції стоя, якщо у вас нормальне тіло, ну що у вас там не болять коліна, робіть хоча б кожен день, але з позиції стоя десять е, поклонів. Наприклад, три поклона е, всім святим учителям і Богу, три поклона матері, три поклона батькові. На протязі року. Це десять поклонів, це у вас займе три хвилини, і це сто відсотків буде змінювати ваше життя. Дивіться більше моїх відео. Просто я про поклони мені треба години дві розповідати, щоб розповісти всю силу, яку дають людям поклони. Тому я буду коротенькі відео записувати, щоб вас надихати. Е, будь ласка, я вас прошу, щоб розповсюджувати ці відео, кому ви вважаєте, вони можуть бути потрібні, тому що українського контенту надзвичайно мало в духовному, такому езотеричному стилі. Тим більше я у цьому набагато ре, ну, реалізованіший, ніж багато інших людей. Я е, знаю, що багато є реалізованих людей. Але, ну, якби в мене мій духовний шлях, хоч мені зараз тридцять дев'ять років, я вісім років там вже читав Біблію, в чотирнадцять років я знов її читав. Потім я пройшов дуже багато різних систем, різних практик. З дві тисячі п'ятого року, коли мені було двадцять один рік, в мене є вже гуру. Я вже тоді їздив на ретріти, ребята, це зараз мені тридцять дев'ять, двадцять один рік. Просто коли слово ретріт ніхто ще не знав, що це таке, зараз всі знають, що є ретріти, що там проходять якісь там трансформації. Я ще їздив у дві тисячі п'ятому, ой, дві тисячі шостому перший раз я поїхав в ретріт у дві тисячі шостому році. У мого учителя були стаціонарні ретрити, де ми постійно, ну там медитація, служіння було. Тому я в цьому дуже розбираюся. Я можу вам, ну, багато дати інформації корисної на українській мові, щоб ви більше знали, щоб ви могли більш орієнтуватися в цьому світі зараз. Тому що зараз дуже багато вийшло інформації. Зараз направо-наліво все називають духовними практиками. Хтось каже, поки гроші не заробиш, це духовна практика. Ребята, це, ну, це не може бути, верніше. Як поки гроші, кажуть, не заробиш, ти не можеш бути духовною людиною. Ну це бред і це абсурд.
Я буду старатись розкривати вам ті свої інсайти, ті свої розуміння, які були в моєму житті і які підтверджені священними писаннями, які є фундаментальними. І ось поклони, я вам говорю, це фундаментальна річ. Ви зараз послухали відео, станьте на коліна, або сядьте на стілець, або стоя, зробіть десять, двадцять, тридцять, сорок своїх поклонів. Це буде пробуджувати всіх нас, це буде пробуджувати не тільки вас, це буде пробуджувати навколо ваших родичів. Розумієте? Україна, ну якби говорять, що Україна має бути там духовним лідером. Ми бачимо, які зараз ужаси происходять в Україні. Україна стане духовним лідером тільки тоді, коли наша нація стане на коліна хоча б перед своїми батьками. Тому що, подивіться, наші роди українські, їх ніде не видно, їх ніде не чутно. Я взагалі говорю за людство. Для мене немає якоїсь там окремої прям нації, яка вона там якась превосходяща над другою. Все людство зараз в заблужденні живе, все людство, всі нації. Нація – це рід, можна сказати. Ці всі роди, вони живуть, ну, багато родів живе взагалі неправильно, і деградація неймовірна. Тільки свідомі люди, тільки духовні люди, тільки люди сильні і тільки люди духовні, які мають любляче серце, які бачать над, над тим, що коїться в цьому світі. Да? Не тільки про тіло, не тільки про землю ми бачимо, а ми ще здогадуємося або відчуваємо, а що над цими процесами. Тому що рано чи пізно ми всі помремо. Тому треба думати про те, що нас чекає за пределами цього життя. Бо ми все робимо для того, щоб утриматись в цьому житті. Ми все підготовлюємо для того, щоб утримуватись в цьому житті. А нам потрібно думати, а що буде за пределами цього життя. Я над цим роздумую дуже багато років. З п'ятнадцяти років я, в мене там були такі важкі обставини в житті. Я дуже задумався багато про смерть, і мені особисто дуже страшно піти в смерть без Бога, без відкритого серця, без розуміння процесів. Тому я вам рекомендую робити практику поклонів. Вона не прив'язує вас до жодної секти, до жодної релігії, вона тільки прив'язує вас до Бога і до знищення своєї гордині. Відео сьогодні вийшло трошки більше, ніж я планував. Всім дякую. Прошу вас, якщо вам це відео зайшло, будь ласка, передавайте його далі, буду вам вдячний, тому що цей контент, я рахую, нам потрібен. Пишіть свої коментарі, кажіть, чи ви бачите, що цей контент потрібен, чи не потрібен. Можете писати негативне щось, можете писати позитивне, можете задавати свої питання, буду радий, ну, допомогти. Всім до побачення.